Ох, якби це були санки, позбирали мої останки. А яке це місто? Хтось? Так, хтось. Значить, навігатор не підвів. Ох. А хто там плаче?
Мамо, а це справжній Санта, мамо?
Так, донечко, справжній Санта, я його покликала. Так, доню.
Тоді у мене до нього важлива справа.
І в мене також, він такий красивий.
Санта, Санта, тут таке сталося, тут таке, хтось викрав усі подарунки. Різдва не буде, тричі різдвяних Різдва.
Так, заспокойся, не психуй. Хіба ж я не Санта? Хіба ж я не чарівник? Ой, а скільки тут багато хтоськів! І всі чомусь такі сумні. Грінч? Подарунки? Не сумуйте, все буде добре. Давайте повеселимося. Готові?
Ой, я з вами, дітки, повеселилася, але мені в нічну зміну сьогодні поставили додаткову, і в мене там ще тортик у духовці, доню. Я вже піду.